Всім привіт, друзі! Сьогодні я з вами з каналу Зупини Авто. Сьогодні у нас челендж. Ну, скажімо так, отгадай, найди цінність в цьому. Ну, зрозуміло, так. Мені дають, я беру предмет, і якщо я знайду от всіх бумажках цей предмет, то есть я буду казати, скільки він стоїть, і якщо він буде, я знайшов ценник правильний, то я виграв. Тут фейкові ценники є, то що взагалі не будуть. Починаємо. Перший флешка. Вона стоїть 200 гривень. Флешка. От, щоб ви побачили. Давайте одну от. І 190 гривень. Це не ценник неправильний, але ми його викидаємо знову ж таки. Ну, неправильні ценники ми відкладаємо неправильні. Другий предмет у нас така колонка. Стоїть десь 900 гривень або 800. Давайте знайдемо, щоб побачили. Давайте візьмемо цей. 100 гривень. Це теж неправильний. Знову ж таки, ми неї не відкладуємо. Ми потім вернемося до цієї колонки. Другий предмет олівець. Олівець, олівець стоїть 8 гривень. Давайте знайдемо. Давайте оцей от. 200 гривень. Ні, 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 ні. І ми знайшли правильний ценник. Це ценник флешки 200 гривень. Як пам'ятаєте, я вам говорила, 200. Перевернути 200 гривень. 200 гривень. Откладуємо цей ценник сюди. От. Давайте приступимо до олівця. Мішаємо. Є 500 гривень. 500 гривень у нас нема. Ми закидаємо назад, бо у нас такого предмета ще нема. Другий. 900 гривень. І ми знайшли ценник на цю колонку.
Вкладаємо його, ми знайшли вже колонку, олівець та флешку. Наступний предмет, передостанній, такий робот. Він стоїть десь 1000 гривень. Тут три бумажки залишилось. Давайте цю от візьмемо. Ну, щоб ви бачили. А, ми олівець ще не знайшли. 8 гривнів, ми знайшли олівець. 8 гривень. Олівець. Ми знайшли олівець, а олівець ми все кидаємо зразу олівець на те місце, кладемо. І остаються два. Давайте робота розчитуємо, тому що 1000 гривень 49 гривень. Ну, я вже не помню, скільки він коштує, але ми знайшли ціну цього робота. І останнє. А щоб ви його побачите, я так зрозумів, що треба підписатися. Дивіться, тут справді написано, що ви підписалися на мій канал. Даю вам 3 секунди. Раз, два, три. Все, 3 секунди. Пройшло, зразу давайте, я вже не буду томити. Ну, от такі оценник. 500 гривень, да, це оце то, що ми знайшли. А зараз, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Підпишись, підпишись на канал, підпишись.